Привіт, мої любі українці і гості України. Ну що я можу вам сказати? Депутати просто обнагліли так, що просто вже в мене немає слів. Просто вони вже грають в такі ігрища, що прості люди цього не розуміють, бо вже не до депутатів, вже не цікаво. А самі народні обранці, вони кайфують, вони заходять в цю ігру і вони друг перед другом показують, які вони гарні, які вони умні і так далі. Що вимучив такий депутат, як Олександр Дубінський? Я вам нагадаю, це той депутат, який втік сьогодні з України. Втік просто. Притом втік дуже підло. Він підставив власного батька. Зробив, нібито його батько там хворий, вивіз з Донецької області, з окупованої території, через Європу. Віз його, нагадую вам, в Україну, щоб взяти ту довідку, що він потребує догляду. І Міністерство охорони здоров'я Дубінському дали довідку, і він батька вивіз з України знову в Європу. Навіщо тоді було його завозити в Україну? Але це окреме питання, ви знаєте, у мене є відео на цьому каналі про Дубінського. Потім, наступного дня, після того, як Дубінський втік, Зеленський посилює відповідальність депутатам і не дає їм можливості виїжджати за кордон. Така заява звучить, да, там, ну, скажімо так. Але я вважаю, що це заява популістська. Тому що знаєте чому? Дубінський подав новий законопроект до Верховної Ради. І на перший погляд нам з вами покажеться, що такий класний законопроект, точніше два законопроекти. Прям про людей думає Дубінський. Зараз ви будете сміятись, ви зараз впадете просто. От, але насправді читайте між строк, що то за законопроекти. Або ні, я вам зараз скажу прямо. Дубінський образився на Верховну Раду і на уряд, і на зло уряду вирішив нових два законопроекти зареєструвати. Знаєте яких? Щоб народних депутатів і цих державних службовців відправляли на фронт. Тобто, щоб народні депутати і державні службовці мали таку можливість воювати за Україну. Оце він зареєстрував таких два законопроекти, які має тепер розглядати Верховна Рада. Ну, виглядає це, типу, треба ж депутатів теж, чим вони відрізняються від інших. Я згоден, чесно кажу, згоден. Чим депутат відрізняється від іншого, скажімо, там, юриста, прокурора чи судді? Те саме, таку саму роботу роблять, тільки депутати ще ж відпустка більше, більше часу для того, щоб воювати. Але це зроблено не для того, щоб депутат пішов воювати, а просто популізм чистої води. І образився він, цей Дубінський. Не стидно? Ну серйозно.
Ми всі знаємо, що зараз в житті ніхто не прийме цей законопроект. Як це так? Депутат прийме, щоб він же пішов воювати. Ну про що ви таке кажете? Він для того і отримав цю депутатську корочку, щоб не воювати. А щоб сидіти там умнічати і думати, як відправити на війну інших українців. Але не він, не депутат. Ну, Дубінський, бачите, пише, треба, щоб депутати воювали. Але що цікаво, що він це пише з-за кордону. Якби він зараз був тут в Україні, цікаво, подав би він такий законопроект чи ні? Навряд чи. Він же ж не подавав до сьогоднішнього дня цей законопроект, а він же його подав, коли образився на Верховну Раду і виїхав за кордон. І звідти подає такий законопроект. Ну, давайте так. Зараз ще цього законопроекту в самій Раді немає, ми не можемо ознайомитися з текстом, але з понеділка, я думаю, ми вже будемо знати більше, ознайомимося з текстом цього законопроекту, ну і посміємося. Добре, далі слідкуємо за новинами. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео. А, і до речі, не забудьте лайкнути це відео і написати, що ви думаєте про Олександра Дубинського в коментарях. Дуже чекаю.